Я давно мріяла потанцювати на заході сонця на березі океану, і моя мрія здійснилася, дякуючи організації івентів Lady Vibes Jacksonville. Кожного місяця дівчата організовують різноманітні заходи на березі океану. І саме сьогодні була стилізована біла вечірка, де ми танцювали бачату. Це якраз гарна можливість спробувати, чи готова ти брати заняття з латиноамериканських танців. Ми так енергійно танцювали, що навіть латиноамериканці на пляжі нам підтанцьовували. І як для першого разу, то у нас дуже класно вийшло поставити танець. Дівчата так естетично задекорували фуршетний оазис, і ми замість того, щоб їсти, то й робили, що фоткали цю красу. А захід сонця — це було щось особливе та магічне. Зазвичай Атлантичне побережжя славиться своїм сходом сонця, але захід сьогодні був просто неймовірний. Такий прилив енергії та вайбова атмосфера я вже не пам'ятаю, коли відчувала. Ці заходи — це класна можливість познайомитись з творчими, неймовірно гарними українськими дівчатами. І якщо ваша вечірка хоч трішки не буде схожа на цю, то можете мене не гукати. Ви тільки подивіться на цю красу.